Моя робота все зварити, щоб трималося і дим не йшов. Йде ця сітка, низ і верх ми типу, заставляємо. Збираємо, обварюємо, зачищаємо і на покраску.
Це наші основні працівники, які мають якби основну роботу, вони поміж основну роботу виконують. Тобто це буває, що це взагалі тільки одна людина варить, буває, коли це десять людей зварюють одночасно. Тобто все залежить від часу. Вони залишаються після роботи на годину-дві і варять, тобто, всім колективом. То якщо зібрати там одну пічку повністю весь процес, це займає десь близько двох годин, дві-дві з половиною години. Такі пічки в першу чергу проєктувались і розроблялись для обігріву бліндажів. Так само їх можна використовувати для обігріву армійських палаток великих. Буде однієї такої для одного бліндажа буде цілком достатньо для того, щоб обігріти, і за рахунок рівної поверхні зверху можна буде навіть там приготувати їжу чи підігріти воду, там, щоб чай, каву собі зробити, хлопці зможуть. Ми передали вже більше ніж десять, і станом на вчорашній вечір у нас є замовлення ще на тридцять чотири таких буржуйки, які вже чекають, скажімо так, хлопці очікують вже там з передової. Відправивши перші, вже маємо відгуки від, скажімо так, безпосередньо користувачів на передовій, і вони дають, скажімо так, гарні ідеї по вдосконаленню. Перші у нас були, якщо ви бачили, ну, без ножок оцих, зараз ми додали ножки по бажанню клієнтів, модернізували трохи камеру зольну для попелу. І, відповідно, так це все відбувається. Ми проводимо збір коштів, да, тобто як на добровільних засадах люди скидають, які ми використовуємо суто на закупівлю металу. Робота, обладнання, там, витратні матеріали – це вже з нас. Ми створили Google форму онлайн, де люди можуть залишити, скажімо так, контактні дані особи, яка є контактною між нами і, ну, і військовими, хто буде безпосередньо відправляти. Потрібно вказати, куди будете відправляти, напрямок і кількість пічок, які потрібні. В планах, скажімо так, нас виготовити тисячу таких буржуйок, буде потрібно більше, будемо робити більше.